Доброго дня, діточки! Сьогодні до нас у гості завітали веселі гноми, і вони нам розкажуть про дні тижня. Сім веселих гномів сіли на балконі. Щоб дні тижня добре знати, потрібно гномиків спитати. Кожен гномик тижня день мешкає на радість всім. Перший гном – понеділок, він бере медок у бджілок. Другий гном – це вівторок, ягоди гриби збирає та на зиму запасає. Третій гном – середа, всім піснями набрида. А четвертий гном – четвер, має книгу Гулівер. П'ятий гномик – п'ятниця, в лісі він блукає, всім допомагає. Шостий гном – субота, звик він до роботи. Сьомий гном – неділя, ходить по весіллях, ходить та чаклує, радість всім дарує. Ось, дітки, такі дні тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Дякую вам за увагу. Гарного дня!